Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Полтаватеплоенерго може отримати грант від Північної екологічної фінансової корпорації. Про що, власне, йде мова, куди можуть бути витрачені ці кошти і що це за кошти?
Робота з нашими міжнародними партнерами триває вже давно. Ще до початку повномасштабного вторгнення ми мали низку проєктів, які успішно були реалізовані. Це один із проєктів так само. Зараз мова йде про те, що порядка мільйона євро можуть виділити на встановлення сонячної електричної станції і встановлення теплових насосів. Це такий буде пілотний проєкт для Полтаватеплоенерго. Зрозуміло, що для отримання цього гранту потрібен дозвіл обласної ради, тобто засновника. Сьогодні на комісії депутати підтримали одноголосно. Винесене буде це питання на сесію. Я думаю, що так само воно в залі набере позитивну кількість голосів. І там невеличкі кошти потрібні будуть від самого підприємства. Ми сьогодні проговорили, що якщо не буде вистачати у самого підприємства співфінансування до цього гранту, то вони звернуться до обласної ради і з обласного бюджету буде це так само профінансовано. Це забезпечить і дасть можливість цілому ряду котелень працювати автономно, тобто не використовувати загальну електричну енергію, а власно вироблену. І теплові насоси дадуть змогу в Горбанівці закрити питання по декільком будинкам, які так само забезпечуються теплом і гарячою водою від Полтаватеплоенерго.
Співвідношення цього співфінансування, я так розумію, мільйон.
Там мова йде про грант 45 мільйонів гривень, а співфінансування десь близько 5 мільйонів гривень треба.
Якщо говорити
Тобто фактично за 5 мільйонів гривень ми отримаємо обладнання на 50 мільйонів гривень.
Якщо говорити по термінам реалізації цього проекту?
Я думаю, що якщо все піде за планом і обласна рада дасть дозвіл, то десь на початку наступного року це обладнання вже може бути тут в Полтаві.
І депутати обласної ради планують виділити кошти також для Полтававодоканалу для перемикання насосних станцій до критичних мереж. Це, наскільки я розумію, повинно вирішити проблему з тим, коли в нас зникає в оселях світло, зникає і вода. Я правильно розумію?
Насосні станції третього підйому Полтававодоканала забезпечують мешканців, які проживають вище третього поверху, водою. Коли пропадає світло, ці насосні станції підключені в загальну мережу. Коли пропадає світло, вони перестають працювати, і тому є випадки, коли немає світла, немає води.
Є випадки, коли є світло, а води все ще немає. І, відповідно, це, ну, ясно, що це незручності для полтавців. Відповідно, зараз спільно з військовою адміністрацією і депутатським корпусом розробляються ці всі речі для перепідключення на критичну інфраструктуру. Є розпорядження голови військової адміністрації про часткове фінансування цих робіт. На депутатській профільній комісії депутати підтвердили рішенням своїм про необхідність виділення цих коштів. На бюджетній комісії так само, тому цей процес до початку сесії, роботи сесії обласної ради, він не буде зупинятись, бо є розпорядження голови військової адміністрації. І там мова йде про 12 зараз насосних станцій з 56. Всі решта насосних станцій водоканал перепідключили власним рахунком, власними силами. 12 станцій, які залишились, це там мова йде про, скажімо так, мережі, які треба прокладати, там 2, 2,5, 3 кілометри до наших об'єктів. Відповідно, тут має бути проєктування, мають бути тендерні процедури, тобто це буде трішки затягнуто в часі. З обленерго і водоканалом пропрацьовані дати, і кінцева дата реалізації цих проєктів – це 1 листопада. Тому депутати на комісіях підтримали цю пропозицію Полтававодоканала, і цей процес триває.
Розпочалися ремонти в старостатах Полтавської громади, хід виконання.
Ну, я хочу перш за все зауважити, що зараз в старостатах дороги ремонтуються за кошти міського бюджету. Буквально на днях буде перераховано 10 мільйонів гривень з міського бюджету в обласний бюджет для участі в співфінансуванні. Є домовленість по цій програмі співфінансування з обласним бюджетом 50 на 50, тобто на 20 мільйонів гривень будуть відремонтовані агенцією місцевих доріг дороги до самих цих старостатів. Зараз міській раді віддано ініціативу щодо складання переліку цих доріг, тобто агенція не буде втручатися в перелік тих вулиць і доріг, які треба відремонтувати. І як тільки міська влада перерахує кошти до обласного бюджету, до агенції місцевих доріг і надасть список доріг, які вони вважають за потрібне відремонтувати, ремонт цей відразу почнеться. Звичайно, це не вистачить, ну, цієї суми, але це гарний початок і гарний приклад співпраці. Бо ми знаємо, що останнім часом ну, співпраця між обласним бюджетом і міським, принаймні, що стосується Полтави, то вона шкутильгала на обидві ноги. Це розблокувало процес, і це, звичайно, полегшить, хоч не набагато, але все-таки полегшить стан місцевих доріг, що стосується безпосередньо старостатів.
Якщо говорити загалом по області і роботу цієї агенції місцевих доріг, там яка ситуація?
Повним ходом зараз тривають роботи в плані співфінансування. По всій області кожного дня Підрядні організації, агенція місцевих доріг доповідає і висвітлює ті ділянки доріг, які ремонтуються. Зрозуміло, це не ті об'єми, які були до повномасштабного вторгнення і до моменту, коли був у нас дорожній фонд, бо там цифри були абсолютно інші. Але з обласного бюджету ці роботи фінансуються і, безумовно, історія співфінансування дотримана. Зараз ми все-таки чекаємо рішення уряду стосовно субвенцій, щоб додатково на місцеві дороги додати кошти. Ця робота, в принципі, йде в позитивному напрямку. Я сподіваюся, що додаткові субвенції будуть. Період асфальтування, він все-таки, я думаю, що там десь до початку жовтня є. Тобто в нас ще десь півтора місяці на реалізацію додаткових об'єктів, я думаю, що будуть.
Запитання від наших глядачів. Пушкарівські ставки зникають, висихають, хто винен, що робити, і взагалі яка ситуація в нас із водоймами на території Полтавської громади?
Ну, тут я б ширше говорив не тільки про Полтавську громаду, а й в межах області. Це проблема системна для всіх територіальних громад. Але тут в першу чергу відповідальність все-таки більше місцевої влади, бо кожна водойма має бути на балансі, має бути виготовлена технічна документація на неї. В неї, перш за все, мають бути встановлені межі і, зрозуміло, власник. Є приклади громад, де вся ця документація оформлена і офіційно здаються водойми в оренду, там є, скажімо так, підприємства, які доглядають, які використовують ці ставки і приводять їх до ладу. Якщо говорити про Полтавську громаду, то цей процес тільки-тільки починає, скажімо так, набирати обертів. На останній сесії депутати прийняли рішення про паспортизацію, про виділення певної суми коштів на технічну документацію щодо впорядкування цих ставків. Бо, по-перше, немає меж, ну, офіційно затверджених, немає переліку цих ставків. Тобто зараз вони використовуються ким завгодно, як завгодно, без відповідно догляду, без відповідно ремонту там певних конструкцій, які, скажімо, регулюють рівень цих водойм. Що стосується пушкарівських ставків, та сама проблема, бо це, перш за все, штучні водойми, вони мають постійно оглядатися фахівцями, і ті конструкції, які регулюють там рівень води, вони мають бути в справному стані. Там є проблема із викидами, відповідно, нечистот. І там якраз зараз співпрацює і водоканал, і інспекція по благоустрою, і державні структури, щоб все-таки зрозуміти, звідки беруться ці нечистоти. Бо спочатку в цьому звинувачили Полтававодоканал, зробили аналізи і води тієї, і тих, ну, скидів, які там є, і там більше питання до підприємств, які є поруч, які там автомийки і там деякі промислові підприємства. Тому цей процес там триває, туди, я знаю, залучені правоохоронні органи, вони нехай розбираються, але системно Ця проблема в міській раді не вирішена. Ми на одному із засідань виконавчого комітету піднімали це питання. Результатом цього є останнє рішення депутатів Полтавської міської ради стосовно запуску цього процесу. Має бути визначене комунальне підприємство, яке буде займатися, опікуватися цими ставками. В свій час, ще в 2019 році, ми розпочали цей процес, і певна кількість ставків була закріплена за комунальним підприємством «Декоративні культури». Там був створений навіть відділ, який опікувався водоймами і який мав на меті якраз забезпечити повністю виконання всієї технічної документації для впорядкування цього питання. На жаль, тоді міський голова зупинив цей процес. Зрозуміло, що більше ніхто цим не займався, але я, ну, можу констатувати, що зараз цей, скажімо так, повторно цей механізм запущений. Все залежить від міської влади, як вони зможуть реалізувати ті завдання і задачі, які поставлені депутатами Полтавської міської ради. Ми, безумовно, <clears throat> будемо контролювати цей процес, інформувати суспільство. Що стосується безпосередньо цих ставків, то зараз вони вивчають, оскільки там, наскільки я знаю, працюють правоохоронці, тому тут зараз треба дочекатись їх висновків, але відновлення цих ставків якраз залежить від ремонту і збереження тих конструкцій, які регулюють рівень води в них. Тому цей процес, я думаю, що буквально якийсь тиждень-два, і ми зрозуміємо, які дії влади будуть далі там.
І питання чистоти повітря, смороду у Полтаві. Знову ж таки, запитання від наших глядачів. Декілька днів полтавці чують ці неприємні запахи. І, власне, зроблено аналізи повітря, там все чисто, тим не менше запахи залишаються. В чому проблема і хто повинен цією ситуацією займатися?
Ну, дивіться, тут питання є юридичного характеру, і воно лежить в площині елементарної влади в місті, і чи вона впливає на щось, чи не впливає. Звідки цей сморід? Цей сморід від діяльності філіалу птахофабрики. Вони екскременти тварин періодично вивозять на поля, удобрюють ці поля, і, відповідно, там буквально десь протягом тижня всі полтавці відчувають ну, достатньо неприємний, скажімо, м'яко кажучи, сморід. Тому тут, якщо говорити про юридичну складову, то виїхали всі служби, зробили заміри, подивились там рівень якихось шкідливих Да, речей в повітрі, не виявили, скажімо так, перебільшення.
Аміаку.
Тобто, перше, життю і здоров'ю мешканців Полтави нічого не загрожує. З одного боку. Але з іншого боку, ну, м'яко кажучи, є дискомфорт. І коли там в день спека, а ввечері ти відкриваєш вікна для того, щоб там свіже повітря зайшло до тебе в кімнату, чи в квартиру, чи в будинок, і там, вибачте, мені приходиться закривати, бо ну, сморід звичайно, серйозний, то тут виникає питання просто до влади. Чи співпрацюють вони з цим підприємством? Бо ми можемо говорити про те, що велика кількість цих відходів від їхнього виробництва, яка одночасно вивезена на ці поля, звичайно, вона виникає велика концентрація неприємного запаху. То я думаю, що можна говорити з цим підприємством стосовно того, що от вивезення цих екскрементів треба розтягнути в часі, наприклад, не зробити це не за 2 дні, не за 3 дні, коли там купа цього всього і неприємний запах накриває всю Полтавську територіальну громаду. Можливо, його розтягнути в часі там на 2 тижні і невеликими порціями це все вивозити, щоб не було такої концентрації і не було такої, вибачте мені, воні на все місто. Тут просто такі елементарні менеджерські підходи і реакція влади на цю історію. Бо я наголошую, що це ж не один, це не перший раз і не один рік така історія. Це із року в рік те саме повторюється. Тут просто там співпало, що зараз там вітер на Полтаву і велика кількість вивезена одночасно на поля. В свій час, ще в 18-му, в 19-му році ми з цим підприємством говорили, проводили такі, скажімо так, були практики, що вони розтягували в часі вивезення всього цього добра, яке спричиняє неприємний запах. І тоді концентрація неприємного запаху була в рази менша. Тому тут міській владі треба просто порадити, щоб вони з цим підприємством налагодили цю співпрацю. Бо з одного боку ми не можемо зупиняти підприємство, це бізнес, це податки в першу чергу і до територіальної громади. А з іншого боку, ну, не може так бути, що все місто є заручниками одного підприємства і ходити там третю чи четверту добу, нюхати цю всю історію, ну, явно це неправильна історія.
Депутати обласної ради готуються до сесії, на коли запланована і, власне, який порядок денний?
Зараз обласна військова адміністрація надала свої проекти рішень. Є графік проведення депутатських комісій. Через немалу кількість питань воно трішки розтягнулося в часі. Попередньо говорили про те, що, можливо, будемо проводити сесію в цю п'ятницю. Сьогодні прийшло розуміння, що ми не встигаємо відпрацювати всі питання. За погодженням з головами фракцій, з військовою адміністрацією, яка подавала проекти рішень, домовилися, що ми в спокійному режимі проведемо на цьому тижні комісії і завершимо розгляд питань на наступному тижні в першій половині. Я думаю, що десь на кінець наступного тижня ми вийдемо з сесією. Питання в основному вони технічні. Є ряд питань, які там, скажімо так, викликали певну частину дискусії стосовно затвердження мережі освітніх закладів. Ми маємо це зробити за державною, скажімо так, політикою в цьому напрямку до 1 вересня. Це орієнтовний перелік закладів по області. Цей перелік буде змінюватись. Чому дискусійне? Бо є цілий ряд звернень громад до обласних депутатів стосовно там тій громаді не подобається той перелік, тій там інший, там десь якийсь навчальний заклад попав, десь не попав, десь замість там навчального закладу номер 1 попав номер 2. Ми зараз всі ці питання відпрацьовуємо, на комісіях дуже жваво це все обговорення проходить. Я думаю, що ми на фінішній прямій, і на наступному тижні без якогось авралу ми спокійно голова скличе сесію обласної ради, і ми ці питання проголосуємо. Там є питання, які стосуються закладів охорони здоров'я, є питання, безумовно, підтримки наших комунальних закладів Полтававодоканал, Полтаватеплоенерго, є питання по Лубни теплоенерго, є питання по освітнім закладам. Ну, тобто це звичайна сесія життєдіяльності області.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.